Малюки, хлопчик та дівчинка, які першими з'явилися на світ у новому 2024 році, отримали подарунки. 1 січня о 1:35 у пологовому відділенні Нововолинської центральної міської лікарні на світ з'явився Дмитро. Вага новонародженого – 3 кілограми 200 грамів, зріст хлопчика – 51 сантиметр. А 2 січня народилась Аделіна. Її вага 3 кілограми 700 грамів, зріст 54 сантиметри. За традицією, вони отримали подарунки від міського голови. Цього року їм презентували сертифікати у магазин дитячого одягу «Колобок» на суму 15 тисяч гривень. Міський голова привітав батьків, побажав міцного здоров'я, мирного неба, сімейного добробуту, а малечі – щасливого і безхмарного дитинства.
Перш за все, дякую вам за те, що ви продовжуєте гарні традиції, народжуєте діток. В цей, ну, надзвичайно складний час для України це стає, знаєте, одним з фундаментальних таких речей, тому що відразу після перемоги всі знають, що ми будемо стикатися з величезними проблемами, питаннями демографічної кризи. І в сьогоднішній день надзвичайно нам важливо і приємно, що в місті Нововолинську народжуються дітки. Я перш за все дякую батькам, дякую медичному персоналу, який є досвідчений. Дякую, що ви обрали нашу лікарню і народили тут. І я сподіваюся, що ваші дітки виростуть справжніми громадянами і громадянками України.
З початку року у пологовому відділенні Нововолинської центральної міської лікарні народилося уже три хлопчики та чотири дівчинки.